Добрий день!
Добрий день.
Памперси.
Дякую.
Дякую вам, дякую. Таке враження, що ми
У нас така парфумерна фабрика, що плакати хоче.
Лікарка-волонтерка Оксана Мироненко привезла гуманітарну допомогу у Більшівцівську міську лікарню. Жінка упродовж 3 років підтримує літніх самотніх людей, яких евакуювали з прифронтових територій на Прикарпаття. Наразі під її опікою перебуває 127 переселенців, які живуть у 8 закладах. 83-річний Леонід Кекух – один з них. Чоловіка евакуювали з Сєвєродонецька навесні 2022 року. 2 місяці ховався в холодному підвалі в антисанітарних умовах. Отримав обмороження пальців на лівій нозі, переніс часткову ампутацію ступні.
Когда началась война, я в подвале один находился, там рамка управления, и вода лежит, и все.
Коли почалася війна, я один перебував у підвалі. Там була рамка управління і вода текла. І все, я один, нікого не було. Принесе мені хтось один раз поїсти і все.
А я один, никого не было.
Я тільки вийду, вони бомблять.
Вот принесут мне, кто,
І тоді знову у підвал. Мені було боляче наступати на ногу. На нозі розпочалася гангрена.
вывезли меня туда, в Северодонецк, и там мне ампутировали ногу.
Мене вивезли і ампутували ногу.
Це була весна 22-го року, і я приймала людей на Франківщині. Єдиний, хто погодився, тоді Богородчанська лікарня забрати цих людей. Ми за ніч, незважаючи на комендантську годину, брак пального, знайшли два буси. В один о 6 ранку постелили матраси, другий там був сидіннями, знайшли пальне і поїхали їх забирати. Їх привезли в лікарню, їх підлікували, ми деяким відновлювали документи. Леоніду робили операції. Це вже зараз ми там протестували взуття з додатковими ортезами, і він може наступати.
64-й год.
Знаєте, які важливі ці фотки, які вони вивезли звідти?
Чоловік понад 2 роки перебуває в Більшівцівській лікарні. Наразі в медзакладі 19 людей, евакуйованих з прифронтових територій. 7 планують перевести у соціальний заклад для людей похилого віку, що у селі Блюдники. Щоб забезпечити решту пацієнтів, потрібна волонтерська допомога, каже лікар виїзної паліативної допомоги Василь Довгуник.
Волонтерська допомога нам покриває тільки те, що памперси привозять деколи. Як є такі пацієнти, що їм потрібно якесь лікування, то ця волонтерка, що приїжджає, вона їх привозила їм медикаменти, які потрібно було їм. На даний момент отих тимчасово переміщених людей є 19. І я не знаю, як їх далі тут тримати. Ми не маємо їх де діти, вони мусять тут жити, бо нема для них житла інакшого. А ми можемо тримати їх тільки в стаціонарі не більше 180 днів.
У соціальний заклад для людей похилого віку переводять також Лідію Бондар. Жінку евакуювали із села Калинове, що біля Авдіївки, 2 травня 2024 року, а на наступний день у її будинок влучив снаряд. 30 травня Лідія поступила у Більшівцівську лікарню.
Мене повинні були евакуювати 3-го зранку, там, ну, бігом вже всіх евакуювали.
А вони мене евакуювали другого вечором. Приїхали бігом-бігом в одному халаті, в чому я була. Тим більше я не хожу, мене хлопці-волонтери вхватили, вивезли у Дружковку, ну там ми недовго були, буквально 2 неділі. Оце будинок, а це тут літня кухня, все розбито, це прилетіло 3-го ранком. А потім прилетіло через 1,5 часа і прямо по будинку снаряд, і он горить усе. В общем, будинок згорів, нас і село все розбите, згоріло, там і зараз б'ють, розбито, одні камні остались, села нема.
Зі слів Оксани Мироненко, переїзд для літніх самотніх людей є травматичним. Вона допомагає їм медикаментами, засобами гігієни та іншою гуманітарною допомогою. З її слів, в рік на ці потреби для 8 закладів, якими опікується, залучає приблизно 50 тисяч доларів від благодійників. Жінка родом з Луганської області, двічі переселенка. 3 роки тому створила благодійний фонд «Наш сокіл» у пам'ять про маму, яка загинула у 2022 році під час евакуації з Бучі.
Дуже багато людей приїхало без документів, бо вивозили як, ну, от просто деяких прямо з-під завалів. І тому на початку я побачив, що на Франківщині лікарні в той момент були пусті, почала проситися в лікарні. Не одразу, не швидко, але перший етап був у лікарнях. І далі ми розуміли, що жити в лікарнях ці люди не можуть. Вони потребують всі нормального, гідного життя в закладах соціального догляду. Але місць за 3 роки досі нема. І досі не розширена ця інфраструктура.
Зі слів заступниці директора департаменту соціальної політики Івано-Франківської обласної військової адміністрації Галини Сеник, від початку повномасштабного вторгнення Франківщина прийняла понад 150 тисяч евакуйованих людей. Зокрема, в інтернатні установи поселили понад 200 осіб. Про проживання літніх переселенців у лікарнях Галина Сеник відповідає так.
Ми розуміємо, що наша область якраз та область, котра прийняла найбільше людей з інвалідністю і похилого віку. Ми знаємо, що такі люди проживають, як в паліативних відділеннях при лікарнях, там є обмеження по терміну перебування. І ми, по великому рахунку, такі випадки ми кожен окремо розглядаємо, і ми дивимося, ми спілкуємося з медичним персоналом для того, щоб в першу чергу подбати про людину, і навіть ми враховуємо її бажання, де людина хоче проживати, чи вона може проживати в тому ж місці компактного проживання, чи її обов'язково переселити в інтернатну установу за наявності місця. Якщо йде евакопотяг, значить ми в першу чергу поселяємо їх, але знову ж таки, через індивідуальний підхід ми враховуємо і поодиночно, кого треба вже забрати з медичного закладу.
Зі слів Галини Сеник, понад 2000 внутрішньо переміщених осіб проживають в місцях тимчасового проживання, яких на Франківщині налічується 60. Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.